Приїхала вона до нас з міста Рівного, обласного краєзнавчого музею, і присвячена вона сто двадцятип'ятиріччю з дня народження відомого художника, педагога, архітектора Георгія Косміаді. З тисяча дев'ятсот шістнадцятого року по тисяча дев'ятсот сороковий рік він жив і працював в Рівному. І там, власне, проявив себе як надзвичайно унікальний архітектор, педагог і художник. За цей період, в якому він, е, був в Рівному, е, він, е, провадив надзвичайно активне громадське мистецьке життя. Тут він, е, підготував велику плеяду талановитих, е, дітей, які в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Парижі, м, зайняли численні призові місця. Але оскільки він якийсь період служив в царській армії, в тисяча дев'ятсот сороковому році він змушений був виїхати за кордон. Е, і з тисяча дев'ятсот сорокового року він проживав в Німеччині, в Гамбурзі. І так само, е, спочатку працював як художник, а пізніше як вільний митець. За двадцять сім років проживання в Німеччині він провів понад сорок виставок, так само різноманітних, і так само був відомий як, е, великий такий діяч громадський. Його донька в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році повернулася на свою батьківщину, оскільки вона так само народилась на Рівненщині, і, е, частково привезла батьківський архів, частково, е, твори батька і кращі художні роботи, е, дітей. Е, і от, от уже до сьогоднішнього часу вона щороку відвідує <clears throat> місто Рівне, співпрацює з цим містом, вона є, е, активним учасником різних мистецьких акцій, присвячених його діяльності. Людмила Володимирівна, старший науковий працівник Рівненського обласного краєзнавчого музею, яка нам і розповість більш детальніше про його творчість.
Життя Георгія Петровича, воно е, таким непростим було, тому що так йому поталанило, що він народився в кінці дев'ятнадцятого століття, і через його життя профільтрувалась Перша світова війна, яка е, зрушила е, таке звичне життя в Європі і відбилася на житті практично кожної родини в усіх державах, які були втягнуті в цю Першу світову війну. До речі, того року якраз сто років і сповнилось, і доречно згадувати е, ось цю родину, тому що е, Георгій Петрович не тільки пережив дві світових війни, першу і другу, але разом з тим йому хватило і сили волі, і таланту самореалізуватися і не згубитися в цьому вихо-, воєнному вихорі. Ну, можливо, тому що саме прізвище Косміаді говорить про те, що він ем, був наділений якоюсь енергетикою космічною. От, е, да, ми вивчали тематику е, творів Георгія Петровича, і це я б назвала його картини кольору ностальгії, тому що він згадував кращі е, моменти його життя, і це відбивалося в його творчості. Ось там за ялинкою на стіні висять дві картини, значить, горизонтальна і вертикальна, це спогади про Рівне. Е, ось перша картина горизонтальна. В Рівному був колись дуже гарний палац князів Любомирських, який знаходився на острові, тому що наша річка е, Уся там створювала декілька е, островів. І довкола палацу був парк, тому що е, довкола палацу Любомирських е, оцей парк був саме улюблене місце відпочинку рівнян. Друга картина вертикальна. Значить, ота будівля е, з колонами – це наш Рівненський обласний краєзнавчий музей. В ті часи е, це був кураторіум, а будинок будувався власником Рівного Фредеріком Любомирським. В тисяча вісімсот тридцять шостому році відкрився як російська реальна гімназія. А я прийшла на роботу в музей в сімдесят п'ятому році, то ще цей бузковий кущ я пам'ятаю. Тобто пам'ять у нього була ідеальна. А остання картина, яку ми повісили, значить, в цій, в цьому тематичному комплексі, ну, я думаю, що це е, е, картина так, ну, ця, ну, ностальгія. Ось на березі моря стоїть дві фігури, чоловіча і жіноча, і пливуть пароплави. Лишити батьківщину, він до кінця своїх днів жив з мрією, з надією на те, що він вернеться. І ось цю картину я зробила так якби символом життя не тільки Георгія Петровича, а й інших емігрантів, яких доля вигнала. Наталя Ростиславівна е, Тарасєвич, я сказала, хотіла сказати Косміаді, тому що <laughs> працюючи двадцять років Наталії Надії Георгіївни прес-секретарем, вона, ну, так якби росла в її життя.
Ну, я відразу скажу, що я не є мистецтвознавець, я є педагог. Я за професією учитель. І коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у Рівному була відкрита, відроджена Рівненська українська гімназія, і мені пощастило працювати там заступником директора з науково-методичної роботи, нас в першу чергу зацікавила історія нашого закладу. І ми почали шукати учнів нашого закладу, професорів нашого закладу. І серед сорока двох учнів, яких ми знайшли на території Великої Волині, нам пощастило знайти одного, який чітко знав Надію Георгіївну Косміаді. Хоча доля цього художника, доля цього учня української гімназії складалася досить складно, він більше тридцяти років був політичним в'язнем і вернувся в Рівне вже в шістдесят першому році, коли його відпустили. Але коли ми з ним познайомилися, він каже: ви знаєте, в мене є адреса дочки художника Георгія Косміаді. Він війшов в історію нашого міста і в історію е, не тільки як художник, а ще і як архітектор. В нього є багато збірок його ескізів, які він е, замальовки робив і які до цих пір є в фондах е, Рівненського обласного краєзнавчого музею. У нас у місті Рівному зберіглась одна будівля, яку проєктував Георгій Косміаді. Вона є досить цікавою. Будував він її для е, директора пивного заводу. На сьогоднішній день там е, знаходиться станція юних е, техніків, і там займаються діти. Надія Георгіївна кожного року, прилітаючи на Україну, завжди ходить в той будинок, вона його пам'ятає ще з дитинства. Був у нас кінотеатр, е, який е, в радянські часи був названий «Партизан», але він весь був розписаний в грецькому стилі. Він, на жаль, не зберігся на сьогоднішній день, він вже знищений, але старожили міста, учні Георгія Косміаді це пам'ятають. Тому що тут є дуже багато документів, це документи е, із архіва Надії Георгіївни Косміаді. Частина цих документів зберігається в краєзнавчому музеї в фондах, частина зберігається документів в фондах музею історії української гімназії, але більша частина зберігається в Гамбурзі в ательє Георгія Косміаді.
За ту можливість доторкнутися до непересічного яскравого таланту і навіть. Але я, чисто як муз... працюю як директор музею, хочу відзначити, як мудро донька, а очевидно, донька розуміла, знала волю батька, і її вчинки не суперечили волі батька, розпорядитися творчою спадщиною. Це теж громадянська позиція – подарувати свої твори в те місце, місто Рівне, хоч вони написані, як ми чуємо, бо переважна І в Німеччині, в Гамбурзі він працював, так, і багато творів лишилися в Гамбурзі, але все-таки якась доволі значна частина цієї творчої спадщини сьогодні знаходиться в Рівному. Це теж приклад такий, е, кажуть, дуже, е, гром-, ну, як кажуть, який викликає захоплення, і це дуже правильно, бо це, власне, і це, власне, говорить, що Георгій Косміаді це була особистість, це був громадянин. І тому таку любов він має від тих людей, які мали можливість доторкнутися до його життя і творчості. Дякую.